Друзі, вітаю! Давайте поговоримо, що Україна може дати світові та Європейському Союзу. Ми йдемо туди, де не всі нас чекають. Для прикладу, конфлікт з Польщею показав, що слабкі країни, обмежені країни, країни, які не думають стратегічно, навпаки, намагаються блокувати Україну. Мовляв, ви занадто великі, надто багато товарів виготовляєте. Ви вмієте робити так, що вони ще й дешевші, ніж польського пана. Ну і, власне, вони не розуміють. Є путінські падавани типу Угорщини чи Словаччини, точніше, прем'єрів Угорщини чи Словаччини, які теж ставлять нам палки в колеса. Але треба розібратися, чим же, власне, ми йдемо і чим можемо бути корисні світу. Я вам говорив, що цінують Естонію не тільки за красиві очі, а за те, що вони в сфері digital створюють велику кількість продуктів. Ну, домінуючи з них це Skype. Skype, яким користується весь світ. Або, наприклад, за що люблять Фінляндію і так за вуха її тягнули до НАТО та Європейського Союзу. Це країна, яка створила для світу Nokia, ну, по великому рахунку, революційну на свій час технологію, яка привчила весь світ до масового користування телефоном. І так далі, далі, далі. Кожну країну цінують за великий вклад для світу. Яким же є український вклад? Чим ми маємо гордитися, що розвивати і куди рухатись? Давайте розберемось і розкладемо все по поличках. Тому прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російські наративи і інвестуємо свій час та таланти в те, щоб розвивався український YouTube. Поїхали. Україна загалом експортує до Європи дуже багато сировини. Так, є і речі, про які ми можемо говорити, що це сервісні, IT-аутсорс, ми можемо говорити про багато різних компонентів для великих виробників, про це зараз по порядку, але зрозуміло, що чорні метали та зерно – це домінуюча частина. Так, сумарно інше займає 20%, але з 6-80 мільярдів того, що Україна експортує до Європи, це зрозуміло, що чорні метали та зернові 12%. Руда, шлаки ще 7, жири та олія 7%. І насправді тут теж не так багато компаній. Загалом це монополізований олігархами ринок, який намагається тримати країну в заручниках, дуже часто втягуючи в великі скандали. Деревина 2%. Тут теж є питання, наскільки цей ринок декриміналізовано, через те, що дуже часто екс-генпрокурори зі своїми синами вивозили з країни просто надзвичайно велику кількість сировини, часто зрізаючи її, не дивлячись ні на які державні норми, екологію чи будь-що інше. Ну і насіння 2,5%, електричні машини всього-навсього 3%. Тобто є великий, дуже сильний перекіс якраз таки в сировині та сировині аграрній. Але це точно не все. Ми інвестуємо і експортуємо культуру, музику, кіно, IT і багато чого іншого, частково в тому і Miltech, Military Technologies. Це, власне, той бонус, який ми почали розвивати, не дякуючи, а навпаки, борючись за своє виживання, борючись в війні. Так само сучасні дрони стали одним з тих моментів, які ми сьогодні можемо сказати з гордістю, такого в Європі немає. Ми можемо чесно сказати, що Європа ще не дійшла до того, що вони можуть нам сказати, а у вас ось такого немає. Навпаки, Україна за ці роки навчилася в гаражах і складах створювати те, чого в Європі дійсно не було до цього, причому в таких кількостях і масштабах, що їхні чиновники, коли приїжджають сюди, цим дико захоплюються. Ну, але крім мілтеку, дронів та, власне, роботизованої техніки, є і старі, більш старі технології, от, якими ми можемо гордитися. Є просто звичайні технології. Для прикладу, суперефект зробив цю війну морський дрон. Здавалось би, дуже проста технологія. Наші її придумали, СБУшники хлопці придумали для контролю Чорного моря, щоб можна було потім знищувати російських окупантів, які заважають експорту українського, наприклад, зерна чи руди. Ми просто відстрілюємо їхні кораблі, і 20% їхнього флоту, не маючи жодного такого бойового корабля, з якого ми могли б нормально їх атакувати, ми знищили кожен п'ятий російський корабль. Причому знищували так, що вони пішли в Новоросійськ ховатися. Ці нові дрони Sea Baby, названі в честь керівника цієї служби, його прізвище Малюк, Бейбі. От, морські бейбі, морські малюки з'явилися в листопаді 22-го року і завдали оркам чимало проблем у Чорному морі. Українські надводні дрони, що переносять на собі вибухівку, можуть пошкодити і потопити судно, уразити нафтовий термінал чи вдарити по опорах Кримського мосту. Все це ми з вами вже мали радість бачити. Більше того, є ще й можливість долучатися до таких історій, коли вони проводять збори, можна донатити, це прекрасно. Завдяки морським дронам, не маючи жодного корабля великого, з якого можна було б атакувати, ми, власне, непогано розворошили це осинне гніздо, от, яке зараз не може контролювати море, хоча так сильно дуже цього хотіло. За наявності у ворога ППО більш практичним стало використання стратегічних безпілотників. Вони дешевші, менш помітні, ну і ми можемо ними керувати дистанційно через інтернет. А там, де інтернету немає, придумали хитро розумні програми до наведення цих дронів до своєї цілі. Причому донаводять так, що потім ще й відео на базу <laughs> присилають. Ну, одним словом, непогані дрони камікадзе. От з операціями них ми вже знайомі, вони здатні вражати не лише об'єкти окупантів на окупованих територіях і на фронті, але й долітати вглиб самої Росії. Це якщо говорити не про морські дрони, а вже про дрони камікадзе. Під час війни виробництво БПЛА в Україні сягнуло неймовірних масштабів. Сьогодні понад 200 українських компаній займаються виробництвом безпілотних літальних апаратів. Причому навіть багато хто почув міністра Федорова і почав складати вдома. Просто паяють, зварюють, купують деталі на Амазоні і потім передають військовим. Вони знищують російську техніку. Через брак снарядів FPV-дрони став майже їх замінником, керований оператором. Він наводить на ціль і завдає удару по скупченню окупантів або їхній бронетехніці. Причому можна це робити дуже точно, швидко, красиво і повертатись назад. Ще одне ноу-хау цієї війни – комплекси РЕБ. На фронті наші бійці, але, на жаль, і росіяни почали нас теж косплеїти, використовують мобільні засоби в РЕБ, що глушать зв'язок FPV-дронів. Щодо бронетанкової промисловості, виробники танків на території УРСР, а потім Незалежної України, були конструкторське бюро імені Морозова і завод імені Малишева. Одним з основних напрямків їх роботи було виробництво танків серії Т-64. Існувало до 87-го року, після чого було перепрофільовано під виготовлення радянського основного бойового танку Т-80УД. Після розпаду совка виробництво такої техніки в Україні локалізовано незалежно від РФ, а контракт на постачання 320 танків Т-80УД для Пакистану став рятівним для українського ОПК. З часом виготовлення танків стало неможливим, зокрема через проблеми імпортозаміщення та все ж залежність від РФ. За роки простою без постійних замовлень низка критичних українських підприємств та їх підрядників сильно деградувала або ж і зовсім безповоротно зникла з ринку. Крім того, частина виробників обладнання, таких як Феодосійський оптичний завод, потрапили під окупацію Російської Федерації. Ще одним нищівним ударом для української оборонної промисловості стало повномасштабне російське вторгнення в Україну, яке супроводжувалось бомбардуванням низки оборонних підприємств. Так, Харківський завод імені Малиша неодноразово обстрілювали артилерію, а Ізюмський приладобудівний завод був фактично зруйнований в окупації. Маріупольський промисловий кластер, що займався виготовленням бронесталі, металевого прокату та литих виробів для танків, був повністю знищений та все ще знаходиться в окупації.
Хоча питання серійного виробництва танків в умовах війни досить сумнівне. Налагодити оборонку можна за допомогою європейських партнерів. Ви знаєте, що Rheinmetall ходить постійно, залицяється до наших компаній, типу, друзі, давайте щось зробимо разом. І вони, власне, раніше повідомляли, що планують побудувати в Україні завод для ремонту західного озброєння та виготовлення бронетехніки. В планах компанії також випуск бронетранспортерів «Фукс» і виробництво артилерійських боєприпасів, провідний меморандум, з якими було підписано німецьким концерном та українською компанією-партнером під час 60-ї Мюнхенської безпекової конференції. Водночас українська промисловість відновлює та ставить в стрій техніку з танкових звалищ, після чого проводить їх модернізацію зі встановлення нових прицільних комплексів. Все це говорить про збереження компетенцій та потенціалу у сфері бронетехніки і її промисловості в Україні. Крім можливого використання військової бронетехніки, ми зрозуміло, що ще й дуже багато інвестуємо в IT, якраз такі айтішники, які були легендарними, скажімо так, гравцями на ринку України, вони сьогодні багато в чому трошки просіли, але все рівно розвиваються і прославляють Україну. Поки що ми не вийшли на серйозні великі IT-компанії, юнікорни, якими б користувався весь світ, типу Skype чи, наприклад, Nokia, але все рівно Україна намагається вийти туди. Зрозуміло, що з першої спроби це зробити складно. Це і деякі компанії в Силіконовій долині, це і Дія, яка намагається позиціонувати себе як супердержавний додаток. Але треба точно сказати, що Україна є другим за величиною ринком IT-аутсорсингу в Центральній та Східній Європі. Українські розробники програмного забезпечення працюють з такими провідними компаніями, як Microsoft, Samsung Electronics та Apple. А ще ми перевезли до Європи та розширили можливості українських компаній. Дуже багато компаній в війну переїхало саме до Європи, і багато айтішників займалися аутсорсом саме для цих компаній. Вони теж були змушені переїхати. Ну, знову ж таки, я не знаю, не готовий їх виправдовувати чи щось про це говорити, тому що багато хто з них почав говорити, а в нас не буде страхування, нам треба їхати, треба тікати. Ну, дискутивне питання, я думаю, ми до нього ще повернемося. Повертаючись до товарів, які ще вивозяться з України і продаються на західних ринках, то теж варто сказати, що це безліч деталей, які виготовляються для Volkswagen, Porsche, MAN, Opel, Lamborghini, Mercedes, BMW та Audi. От, з початком війни з експортом почались певні проблеми, але тим не менше ці речі дуже швидко і легко відновлюються, особливо враховуючи, що більша частина них знаходиться на Території заходу України, і там можна дуже легко ці всі процеси швидко встановити і відновити. Через війну також постраждали галузь металургії, бо більшість заводів знаходиться на сході України. Електроенергетика через обстріли припинила експорт. Хоча в 22-го року нашу електроенергію ще отримала Румунія, Словаччина, Молдова і Польща. Хоча всі зрозуміли, що коли почали обстрілювати, нам самим не вистачало електрогенерації та передачі, ми сконцентрувалися виключно на собі. Ну і друге, через війну ми перейшли повністю на європейську електромережу. Росія дуже цього не хотіла, вони хотіли, щоб ми були частиною радянської електромережі, але ми показали їм середній палець і пішли собі в Європу. Третє – це зернова криза. В вересні 23-го року польський уряд ухвалив резолюцію щодо заборони імпорту українського зерна. І зараз на кордонах із поляками ситуація вкрай важка, але українське зерно чекають по всьому світу. Важливо сказати, що під час повномасштабної війни Росії проти України українці почали повертати собі вкрадену протягом століть культуру, відомі імена, фольклор та все, що нам сюди намагалась нав'язати Російська імперія, СРСР та сучасна Росія, ми почали видаляти із свого вжитку, що насправді надзвичайно прекрасно. Композитори Максим Березовський, Дмитро Бортнянський, Джордж Гершвін, композитор, засновник джазу, народився в сім'ї єврейських мігрантів з України. Леонард Бернстайн, єврейсько-українського походження, Микола Леонтович, скульптор Олександр Архипенко, художники Айвазовський, Малевич, Куїнджі та безліч інших. Далеко не весь перелік десятків українських майстрів, яким приліпили клеймо росіянина. І сьогодні від Фінляндії до Америки в музеях починають повертати справжні українські імена і казати, що це насправді українці. Ну, який же Ілля Репін росіянин, якщо його найвідоміша картина «Козаки пишуть листа турецькому султану» – це просто прямий зріз українськості по відношенню до тих, хто намагався нас завоювати. Сьогодні українців, був би Репін живий, намалював би ще такого, як хлопці зі Збройних сил України пишуть листа Путіну. Зараз українці переживають не лише процес усвідомлення, а й боротьби за своє та презентують себе світу. Ми маємо доводити приналежність, наприклад, Леонтовича до нашої культури, аби його перестали вважати російським надбанням. Наша самобутність, якою ми можемо ділитися з іншими країнами, це шанс стати впізнаним не лише через війну. Хоча зараз із зрозумілих причин кіновиробництво не може розвиватися повноцінно, багато українських фільмів знятих до повномасштабного вторгнення, неодноразово потрапляли в програми європейських кінофестивалів. В список культурного експорту можна додати академічну і сучасну музику, віртуальне та візуальне мистецтво, креативні індустрії, фестивалі та інше. Ну і варто відзначити, що український фільм «20 днів в Маріуполі» просто взірвав та перевернув світ на ноги від Бафти до інших великих нагород, про які ви знаєте. Це заслуга українських журналістів, фотожурналістів, можна з чимось сказати і кіношників, але розуміємо, що така документалка пишеться на грані життя. Це не просто про голлівудські фільми чи, наприклад, Мосфільм, де все зрежисовано, стеатралізовано. Це фільм, написаний кров'ю. Але це фільм, який об'єднав весь світ.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Українці досить дуже потужні, я б навіть сказав, в відеопродакшені. До початку повномасштабного вторгнення до нас приїжджали світові зірки не лише в тому, що в нас дешевше знімати, але й заради якості і потужних майстрів. Але ж, щоб все це працювало, на інші країни могли монетизувати себе там, треба відроджувати та підтримати український культурний фонд всередині країни і робити, щоб ми були не ресурсним придатком, а якраз таки країною, яка створює. Ну, для прикладу, Штати, Голландія, Франція, Іспанія, Італія, країни, які створюють, а є країни-підрядники. Ось наше завдання – перерости в країну, яка створює і об'єднує навколо себе світ. Для прикладу, Південна Корея, яка створює фільми, кіно, культуру, продає це світу, комерціалізуючи себе та свою ідентичність, цим самим посилюючись політично, дипломатично і в багатьох, ну і економічно, зрозуміло, що в багатьох інших планах. Тому наше завдання – перейти на інший щабель. І українські фешн-дизайнери, українська мистецька індустрія, індустрія кіно це відчули на собі, на них почали більше звертати увагу. Всі хочуть бачити українців. І це надзвичайно важливо та потрібно. Чому? Тому що війна направила прожектор світової уваги саме на Україну. І зараз цим треба скористатися, але не просто, щоб зробити 2-3 відомих імені, а щоб перевести державу на зовсім інший культурний та бізнесовий рівень, де ми нашу soft power зможемо просувати в рази краще та вище. Історичну і культурну спадщину важливо <clears throat> Не просто упаковувати та вміти подавати, а її насправді треба і копнути глибше, змінивши фокуси просто з ХХ століття на більш глибокі, невигідні Росії. В першу чергу треба говорити про спадкоємність Київської Русі, яка у свої часи була однією з найвпливовіших і найрозвиненіших як економічно, так і політично держав Європи. Київська Русь зробила величезний внесок у світову історію 9-13 століття, а це надзвичайно важлива річ для того, щоб бити будь-які спроби російської пропаганди проти нас. І це якраз таки історія про те, що ми маємо відроджувати глибинні речі для того, щоб нам повертати саме те найдорожче, що в нас є, треба показувати глибоке, потужне тисячолітнє коріння. Для того, щоб тупий, примітивний маленький карлик і диктатор в російському Кремлі не міг світу доносити через Такера Карлсона або йому подібних те, що Україна не держава, не додержава, проект чи будь-що інше. Якщо ми говоримо про країну, яка старша, ніж Росія на сотні років, то про що тут можна вести мову? Теж дуже важливо треба сказати про геймінг, про віртуальні ігри, комп'ютерні ігри, тому що сфера розробок – це теж де Україна лідирує в світі і може показувати дуже непогані результати. Варто поговорити про українських спеціалістів, що створюють комп'ютерні ігри. Українська індустрія відеоігр і віртуального світу сконцентрована на розробці власних продуктів, але також і інші компанії надають послуги закордонних гейм-студіям. Наприклад, український підрозділ Ubisoft, французька компанія, яка займається видавництвом та розробкою відеоігр, працював над такими відомими серіями ігор, як Assassin's Creed і Far Cry. Легенди в світі відеоігр серії Metro, а також франшиз Stalker, що є грою номер один незалежної України, і стратегія Козаки, розроблені українськими студіями A4 Games і GSC Game World відповідно. Ще одна українська студія Frogwares створила не менш успішний пригодницький квест про Шерлока Холмса. Ці ігри не лише всесвітньо популярні, а й займають особливі місця в серцях геймерів по всьому світу, але й неодноразово були відзначені як кращі проекти в гейм-індустрії. Після початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України 24 лютого 2022 року студії-розробники GSC Game World, 4A Games та інші взяли участь у гуманітарній допомозі країні та підтримки Збройних сил України. Один із розробників серії «Сталкер» Володимир Єжов загинув 22 грудня під Бахмутом, боронячи країну від орків та окупантів. Дуже важливо розуміти, що ресурси Ми не можемо їх уникнути, вони є. Але питання, як ми ними користуємося. Чи ми створюємо продукти і співпрацюємо з топовими брендами, чи ми просто no-name продаємо ці товари. Варто сказати, що зараз світ переходить на електричні автомобілі, у всіх є ноутбуки, айпеди, телефони та безліч інших девайсів, від колець до окулярів, і всюди там треба батарейка. Батарейки всі літієві. І треба сказати, що Україна має найбільші в Європі, або одні з найбільших, давайте не будемо закидати, одні з найбільших запасів літію, що є одним із ключових компонентів для виробництва вище зазначених девайсів. Крім іонних акумуляторів, цей метал використовується в сучасній техніці, електроніці, металургії, фарфоро-фаянсовій промисловості, ядерці, медицині та багатьох інших сферах. Запаси літію руди становлять 1% від світових або третину від запасів Європи. Лідерами за запасами літію у світі є Болівія 21 мільйон тонн, Аргентина 20, Чилі 11, США 12, Австралія 7,9, Китай 6,5 мільйонів тонн. Проте український літій досі ніхто не видобуває. Сьогодні відомо про 4 родовища літієвих руд, 2 в Кіровоградській області, Полохівське та ділянка Добра. Ще 2 знаходяться на тимчасово окупованих Росією західних територіях Запорізької та Донецької областей, Шевченківське та Крута Балка. Однак для геологічного вивчення видобутку сировини та подальшої переробки кінцевого матеріалу необхідні мільйонні інвестиції та сучасні технології. В Україні літій можна видобувати тільки в шахтах, а ще видобуток, переробка мають негативний вплив на зовнішнє середовище, але приносячи сотні мільярдів доларів, ці питання можна вирішувати. Питання, чи може видобуток літію стати рушієм для української економіки і принести бенефіти не лише українцям, але й іншим країнам, враховуючи розвиток і популяризацію зеленої енергетики. Для прикладу, електротранспорт – перша галузь, яка потребує цих ресурсів, яка може змінити геополітичний погляд на регіони світу у найближчі десятки років. І насправді треба розуміти, що коли ми будемо спрацювати з топовими країнами, з топовими брендами, то і для них захист України буде надзвичайно важливою історією, і для них дуже важливо буде показувати середній палець росіянам, що, мовляв, сюди ви нападати не будете, тому що тут наш з українцями бізнес. В 2017 році Державна служба геології та надр України надала спецдозвіл компанії «Укрлітвидобування» на видобуток літію на Полохівському родовищі. Проте там вийшла не дуже прозора історія. Було створено 2011 році і належало оточенню нардепа від партії регіонів Юрія Іванющенка та сина екс-прем'єра Миколи Азарова Олексія. В 2011 році фірма через схему отримала 120 гектарів землі на Полохівському літієвому родовищі. Зараз компанія належить, згідно даним Forbes Україна, сервісу YouControl, сину кіровоградського бізнесмена та екс-нардепа Олександра Табалова. Сина звати Сергій. Тому за цим теж треба дивитися, бо багато російських олігархів та ставлеників російських олігархів намагаються володіти тут ключовими ресурсними базами, і намагаються зливати ці території під російську окупацію, що ми точно допустити не можемо. Дуже важливо розуміти, що ми не йдемо бідними родичами. Нам точно немає чого соромитись. Нам є що показати, що зробити і як вирвати Росію з контексту світової бізнес-спільноти, як змусити Росію заплатити. Ми розуміємо, що ми можемо класти козирні карти на європейський бізнесовий, політичний, геополітичний та дипломатичний світ. Ми розуміємо, що якщо ми будемо сильні, будемо впевнені в собі, будемо робити те, що маємо, ми точно переможемо і на полі бою, і в європейській конкуренції за своє місце бути там лідером. Бо саме тільки такі задачі ми повинні ставити для того, щоб закріпитися в топ-3, топ-5 країн цього континенту. А це треба зробити для того, щоб фінально і остаточно назавжди перемогти свого ворога. Друзі, дякую вам, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, яка з українських сторін для вас є найсильнішою. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!